Привіт, доброго вечора. Вітання з Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Юліанівни Кобилянської. Ми знаходимося у холі. Вже глядачі усі вийшли. Ми можемо роздивитися цю неймовірну красу. Дякую архітекторам Фельнеру і Гельмеру, які подарували нам цю неперевершену красу. Я знаходжуся просто в неперевершених емоціях. Неочікувано, але ж може очікувано, сьогодні був концерт наших земляків, народної артистки України Катерини Божицької і заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Катерину Божицьку пам'ятаю ще дівчинкою в 90-х роках, коли вона виступала в ресторані «Європейському». Михайло Грицкан майже сусід, він мешкає на Кобилянській, дуже часто я бачу його, коли шпацирую нашої вулиці. Зараз покажу за лаштунком процесу і договорю, покажу, що в залі вже зала пуста, глядачів немає і збирають техніку. Тільки що був унікальний концерт, як вони запалили. Майже 3 години живого звуку, який вокал, які буковинці талановиті в усіх сферах. Безкінечно талановиті. Ось Катерина Божицька вже після концерту з онучкою Михайла Грицкана, така чарівна дівчина, наша чернівчанка, яка вже давно мешкає в Києві. Дійсно народна артистка України. Ось такі цінні кадри. Доброго вечора. Дякую. Не хочеться звідси нікуди йти. Сьогодні я мала вже бути в керунку, вже перетнути Порубне, Тереблече і їхати рухатись за кордон по справам. Але я дуже тішуся тим, що я залишилася в Чернівцях. І незважаючи на грозу, яка сьогодні була, у нас сьогодні був буковинський фешн показ. Дякую вам дуже. Всі фотографуються, і це просто неймовірно. Ми роздивимося зараз театр, тому що зараз ми вже підемо назовні. І я дуже втішена тим, що я вирішила залишитися, тому що завтра буде ДахаБраха, післязавтра буде Ніно Катамадзе, в неділю буде в Скансені Гердан, де всі наші знайомі і друзі, Одарка Кучерява з вишивним дивотвором, всі наші колективи, філармонії, вокалісти, танцюристи, етнографи зберуться в Скансені музей під відкритим небом. На жаль, буде погода з дощами, прохолодна, але ж Ми вдома, тому можна дістати і сардак, і кожух, і веселкову парасольку, і ніщо нам не зіпсує настрій. То я не можу від філармонії відійти, а тепер з театру. Я просто в захваті, як щиро, як професійно, як потужно співали наші земляки Катерина і Михайло. Дякую дуже. Ще розглянемо наш храм Мельпомени. Усіх запрошую. Нещодавно була прем'єра «Одруження Фігаро», режисер «Шалений день одруження Фігаро» по Бомарше, режисер Людмила Скрипка. Однозначно рекомендую. Люблю все наше. Ми з вами крокуємо на вихід. На вихід з театру. Наші актори і храм Мельпомени. А тепер обійми з вечірніми Чернівцями. Ось і таке в Чернівцях буває, ви знаєте? Ось яка вона лагідна, наша чернівчанка. Ви знаєте, коли я у Києві, і мені от просто реально не вистачало ось таких песиків і котиків, тому що там всі ходять своїми на повідках, і ну, таких просто немає, а в Чернівцях вони є, і вони такі лагідні, вони такі чернівецькі. Ну, така милість. Чернівці, ратуша, Ольга Юліанівна Кобилянська. Дуже лагідний вечір. Аромат від травневих квітів. І після грози, а сьогодні здається, що просто океан виливався на Чернівці в такій кількості, що я не могла просто вийти з дому на показ наших юних дизайнерів і на шпацер, на променаду, на червоний хідник, який відбувався на Кобилянській, саме безпосередньо біля Палацу урочистих подій. Але зараз такий свіжий воздух. Неймовірно. Ах, Чернівці! І зараз будуть обійми з Чернівцями, прогулянка. Я не знаю куди. А ви знаєте, в Чернівцях, куди не підеш, скрізь класно, скрізь лагідно, скрізь душевно. Воно таке все рідне, таке все наше-наше, найкраще, чернівецьке. І запалили сьогодні наші земляки Катерина Бужицька, Михайло Грицкан настільки потужно. Унікальні голоси, неймовірний драйв, харизма. В залі не було жодної людини, яка б не підтанцьовувала. Дуже патріотичний концерт, дуже класний. Наш музичний драматичний театр, окраса міста. Ольга Юліанівна Кобилянська. Тут колись була юка. Ось тут на клумбах і величезна кількість трояндочок.
На ратуші годинник відбиває 10-ту годину. Єврейський дім з атлантами, Маген Довен, на ідиш, на івриті Єврейський дім. І ось анонси. Обов'язково наступного разу піду ще на їх концерт, вони не перевершені. А післязавтра буде Ніно Катамадзе. А 6 липня Ада Роговцева, а 13 листопада Конотопська відьма. Ну, я її бачила вже разів 10, тому, напевно, ні. Ада Роговцева і Ахтем Сейтаблаєв. Будьте як вдома. І цю виставу я бачила і в Чернівцях, і у Львові, звичайно, в Києві. Рухаємось вечірнім містом. Вулиця Штемберга. Меморіальна дошка. Елізер Штемберг. Нещодавно ми відзначали його день народження. Автентичні австрійські двері. Зараз освітлення вже вечірнє. Дуже тепло, дуже комфортно, неймовірно свіже повітря. Єврейський дім і на дверях Маген Довен. А це фізмат-ліцей, в якому працює моя сокурсниця Наталочка Воскобойник в юності, а тепер Кінащук, директор. І мамин учень перший Пауль Францевич Пшенічка, саме відомий в Україні вчитель фізики. Маленькі балкончики, ось такі ліани з дикого винограду. Вулиця Університетська і силуети муралу Марти Пітчук. Базальтова бруківка. І в інший бік, ось там синагога Темпель, кінопалац Чернівці, колишній Жовтень. І затишок вечірніх Чернівців. Перший корпус університету, мій математичний. На протязі 5 років я тут вивчала вищу математику. І моя матуся, і племінник. Зачарування своїм містом. Вулиця Сковороди, на якій я теж мешкала деякий час в тому будинку. Фантастичної краси будинки. Факультет математики, інформатики, незмінно перший корпус. І барельєф Івану Яковичу Франку, який теж вчився в цьому корпусі. Один семестр. І другий корпус. Тут був фізичний. Чернівці – це про любов.
До нових зустрічей, мої любі, в новому дні. З любов'ю, з вечірніх Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!